Шановні колеги, шановні депутати, в Менській міській раді встановлено 26 депутатських мандатів, обрано 25 депутатів. На сесії зареєстровано 15 депутатів, тому у нас є кворум. Сьогодні ми проводимо друге позачергове пленарне засідання 65-ї сесії Менської міської ради восьмого скликання. Проведення сьогоднішнього засідання пов'язано з необхідністю формування нового складу постійних депутатських комісій у зв'язку з тим, що 4 депутати у нас захищають нашу державу у війні з російською у війні з Росією, да, навалою, з російською навалою. І 3 депутати припиняють або припинили вже свої повноваження, у зв'язку з чим виникає така необхідність, щоб комісії працювали. Тому відповідно до вчорашнього розпорядження, дозвольте друге позачергове пленарне засідання 65-ї сесії Менської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується на друге пленарне засідання проект рішення про зміни до складу постійних депутатських комісій, але оскільки у нас на сьогоднішній день із числа обраної лічильної комісії присутня тільки Алла Петрівна, то є процедурне ще питання обрати лічильну комісію на пленарне засідання. Пропонується ось Олена Григорівна і Алла Петрівна. Два достатньо? Достатньо. Є у когось інші пропозиції? Хто за такий склад лічильної комісії, прошу голосувати. Так. Проти, утримались, прийнято. І тепер ставлю щодо порядку пленарного позачергового засідання 65-ї сесії. Чи є у когось доповнення, пропозиції до порядку денного? Тоді ставлю за основу та в цілому запропонований порядок денний. Голосуємо руками тут. Так, хто за? Проти, утримались, прийнято одноголосно. І тепер переходимо до розгляду питань порядку. Ага, у нас ще ж, зачекайте, це я вже. Відповідно до регламенту у нас з основного питання до 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин, в різному до 2 хвилин. Хто за такий порядок ведення? Так. Проти, утримались, нема, прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення, він орієнтовний для того, щоб обговорити з вами, хто в яку комісію більше хоче потрапити. Проект рішення напрацьовувався таким чином, щоб бюджетна, земельна і гуманітарні комісії працювали, бо на них найбільше йде питань. На превеликий жаль, якщо не налагодиться відвідуваність депутатів, то регламент на певний час буде не працювати, мабуть. Але що пропонується? Ну, по-перше, в зв'язку з тим, що сьогодні є вже заяви від 8 вересня від Валерія Борисовича Чертка і від 22 вересня від Сергія Олександровича Чепурка про вихід про складання депутатських повноважень, а також є вже проголосоване рішення про припинення депутатських повноважень Півень Оксаною Олександрівною, то ми відповідно виключаємо їх зі складу комісій.
депутатських, а також пропонується у бюджетній комісії виключити зі складу бюджетної комісії Булавко Оксану Михайлівну, по комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту. Тут пропонувалося у проєкті рішення Гончар Наталію Вікторівну, Беця Анатолія Тихоновича і Палієнко Руслана Анатолійовича. Знаю, що вже були обговорення про те, що замість Гончар Хоменка, так? Мікрофон, бо запись ведеться. Да, тому є по пропозиціях тепер, який пропонувався склад, я зразу буду називати із останніми пропозиціями, а якщо будуть іще в когось доповнення, тоді озвучте, будь ласка. Тобто, які пропонується новий склад комісії? По комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства та комунального майна голова комісії Фесун Катерина Олександрівна, члени комісії Грищенко Віктор Костянтинович, Хоменко Віталій Валерійович, Кравцов Валерій Михайлович і Нерослик Алла Петрівна. По комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи голова комісії Ніколаївна, хто ви, Руслан? Голова комісії Палієнко Руслан Анатолійович, члени комісії Верхоляк Євген Вікторович, Івченко Юрій Миколайович, Скобілєва Вікторія Миколаївна і Бець Анатолій Тихонович. По комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту голова комісії Гончар Наталія Вікторівна, члени комісії Москальчук Марина Віталіївна, Нівжинська Олена Григорівна, Булавка Оксана Михайлівна, Нівжинський Володимир Михайлович, Щукін Валерій Миколайович, Шелудько Світлана Миколаївна, Леонтьєва Людмила Васильівна. І комісія... А де я? А що я сказав? Да? То я на Ніколаївну подивився, я вибачаюся, да, це вже... І по регламентній комісії тут була пропозиція голови комісії або Бутенка Романа Олексійовича, або Миця Олександра Леонідовича. Роман Олексійович.
Ну, просто да, у Романа Олексійовича всі знаєте, що поки там не завжди виходить, так ви, Роман Олексійович, ваше... Леонідовича, да? Тоді пропонується по регламентній комісії голова комісії Мич Олександр Леонідович, члени комісії Бутенко Роман Олексійович, Остапенко Віктор Павлович і Кравченко Володимир Михайлович. Тобто такі сформувати склади комісії з врахуванням того, що ми зараз обговорили. Поки не буде додано, ну, маю надію, що на наступну сесію 66-ту у нас все-таки з'являться три додатково депутати, і ми будемо формувати вже більш постійні склади комісії, які більш будуть регулярно збиратися, так би мовити, тому, звичайно, можуть бути зміни. Є пропозиції, зауваження, доповнення? Ми завжди повідомляємо про пленарні засідання, ми листи пишемо. Ну, а про комісії, голови комісій, коли взагалі комісії відповідно до регламенту проходять не пізніше, ніж за 3 дні, не пізніше ж, да? Да, не пізніше, ніж за 3 дня до пленарного засідання. І організацією проведення комісії займаються голови комісії. Тобто ви визначаєтесь, коли відбувається засідання, якщо треба, або відділ документування наш повідомляє, або в телефонному режимі, або ви. А по пленарних засіданнях ми пишемо листи, якщо на той момент, коли ми пишемо лист, вже відомо дата комісії, то ми в листі зазначаємо. Так. Ага, тут треба відкрити, мабуть, сесію. Да? Інших питань, зауважень нема? Тоді ставлю на голосування запропонований проєкт рішення з врахуванням того, що я зачитав, тих змін, які я зачитав. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Да, це вже голосуємо. 15 за. Рішення ухвалено. На цьому всі питання другого позачергового пленарного засідання 65-ї сесії розглянуті. Після проведення постійних комісій сьогодні відбудеться третє пленарне засідання, тож прошу не розходитись. На цьому друге пленарне засідання оголошується, Влад, закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.